Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми хочемо вам представити наш новий трьохколісний електровелосипед Tiras JOB. Це ексклюзивний електровелосипед. Він виконаний на персональне замовлення нашого клієнта. Він призначений для збору та подальшої утилізації пет-пляшок. І відрізняється він ось такою великою вантажною корзиною. Вона виконана з міцних металевих конструкцій. Розмір корзини ширина сто п'ять сантиметрів, глибина також сто п'ять, висота сто п'ятдесят сантиметрів. Вантажопідйомність цього велосипеда двісті двадцять кілограмів. Велосипед достатньо потужний, в нього передній прямопривідний мотор-колесо, напругою сорок вісім вольт, номінальною потужністю вісімсот ватт. На передній частині задньої корзини знаходиться металева коробка, в якій міститься контролер та акумулятор. Акумуляторна батарея в цьому велосипеді типу літій ферум пе о чотири, напругою сорок вісім вольт, ємністю тридцять шість ампер годин. Акумулятори такого типу витримують більше трьох тисяч циклів заряду-розряда та можуть працювати при температурі навколишнього середовища від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів. У електровелосипеда стоїть повнофункціональний синусний контролер вісімсот ватт, тридцять вісім ампер, сорок вісім вольт. Завдяки такій комплектації, тобто поєднанню прямопривідного мотор-колеса та повнофункціонального синусного контролера, в велосипеді реалізовано режим рекуперації, завдяки якому ви можете повернути частинку витраченої енергії акумулятору. Також у коробці вбудовано два роз'єма, один ікс те дев'яносто е еф для зарядки акумулятора та другий ікс те шістдесят е еф, вихід дванадцять вольт. Система керування дуже схожа на інші наші електровелосипеди цієї серії. На правій частині керма знаходиться акселератор газу пелюсткового типу. Стан заряду батареї можна побачити на дисплеї поряд. А чорна кнопка вмикає режим п'ятдесят відсотків потужності. Для отримання інформації про поточну поїздку, таку як швидкість, відстань, час у дорозі та інші відомості, на кермі знаходиться велокомп'ютер на тридцять одну функцію. А поряд стоїть ю ес бі роз'єм для зарядки телефона. Червоний перемикач on-off вмикає та вимикає контролер. Крім стандартного набору системи освітлення та сигналізації, які ми ставимо на наші велосипеди, в цьому велосипеді є кнопка аварійної сигналізації.
Це жовта кнопка на лівій частині керма. Поряд знаходиться перемикач три в одному, на якому червона кнопка вмикає передню фару і білі миготливі вогні в кутах передньої частини вантажної корзини, одночасно з якими загораються червоні габарити в кутах задньої частини вантажної корзини. Жовтий перемикач вмикає жовті миготливі повороти, а зелена кнопка вмикає сигнал горну. Під час натискання на ручку гальм загораються задні стопи. Гальма в цьому велосипеді передній V-брейк, задні дискові механічні. Також електровелосипед укомплектований системою ПАС, яка дозволяє вмикати обертання тягового моторколеса обертанням педалей. Велосипед достатньо швидкий і потужний. Під час випробування при ста відсотках потужності він показав швидкість тридцять шість кілометрів на годину. А якщо ви нікуди не поспішаєте і хочете зекономити заряд акумулятора, швидкість в режимі п'ятдесят відсотків потужності була вісімнадцять кілометрів за годину. Під час випробування велосипед на одному заряді проїхав шістдесят п'ять кілометрів. На нашому сайті промел крапка ком крапка ю а ви можете купити подібний велосипед або зателефонувати за телефоном на екрані, і наші менеджери допоможуть вам замовити велосипед саме під вас. Дякую за увагу!